Це говорить тільки про те, що їхня інженерія, там винахідники, да, там беззаперечно західні зразки наведення стоять. Як вони їх купляють? Та дуже просто, через треті країни. Перший аспект – це авіація, каби і фаби, беззаперечна перевага. Друга – ракетне озброєння, яке наші на тактичному, оперативному і стратегічному рівні, от приклад, енергетику винесли, да? Це велетенська шкода, ви не уявляєте. Ну, от у нас по специфіки роботи нам кучу девайсів потрібно тримати зарядженими, підзаряджатися, ну, це робота залежить. І ну, є велика проблема. Вони ж це все чітко розуміють. І дуже важлива складова, якщо на початку війни ми мали перевагу, завдячуючи ентузіазмом по безпілотним ударним, розвідки, авіаційним комплексам, то вони пішли іншим шляхом. Вони взяли той же самий шахед, допиляли його, купили, чи взяли, чи купили, неважливо, у Ірані, допиляли і зараз наростили виробництво і просто тероризують наші міста і села. Шахеди, там вони першої, другої, третьої генерації, наносять теж колосальну шкоду нам. І, звичайно, дуже важлива складова – це перевага в живій силі, ну, в піхоті.